Рік дві тисячі двадцять другий. Прийшла орда, обідрана, голодна, на землю хліборобів, трударів. Потомки ви великого народа? Ні, ви нащадки вічних злидарів.
А рідна мова – найсильніша зброя, осічки не дає вона в бою, і гідно виступить в нерівному двобої та честь і славу захистить свою.
І як би не казились московити, а українською до них заговори, і оніміють, наче сталактити, усе в них піде дригом догори.
Бо в мові сила, мова – код народу, в ній єдність наша, розум, мудрість, все. Вона дає нам волю і свободу, і до вершин найвищих донесе.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – то наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Ви мови не цурайтеся, шануйте. Ми українці, поки мова є. І перед окупантом не плазуйте, тримайтеся і боріться за своє.
Не говори усе, що знаєш, те, що говориш, добре знай. Перш думай, як сказати маєш, і кожне слово підбирай.
А поки що готуймося до бою Божих дітей проти дітей пітьми, точім слова і чистьмо свою зброю, бо в Бога йде весна після зими.
Ще поживем, відборем, відвоюєм. За нами правда і предвічний Бог, ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог.
Я хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею. Просто хочу жить.
Пустити всі тривоги за водою і кожним днем прожитим дорожить.
І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони зміцнювати, не латати, і вчити мову. Мову, не язик.
Загадаймо бажання найдорожче у світі.
Щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб старенькі з достатком всі свій вік доживали.
І щоб пісня і слово українське звучало.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна.
Хай здійсняться бажання ці всі неодмінно, неодмінно.
Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.